Ми коли виїздили до Польщі на початку війни з дитиною, мене здивувало, що в старому місті майже нема дерев, нема зелені, а тут все таке зелене, все для, для родин, для дітей. Тут дуже багато шкіл, дитячих садочків. Цей район, ну він, ну, для мене він найкращий. В цей район переїхала моя родина ще наприкінці сімдесятих років. Я пам'ятаю, я навчалась в школі поряд, і я приходила домой, і я пам'ятаю, мене завжди дідусь чекав, він так виглядав у вікно, і він готував млинці. Багато подружок з Іра з шостого поверху, Таня з другого під'їзду, дівчата з третього під'їзду. Ну, знаєте, <laughs> всяке було дітьми. Тут жили мої бабусь з дідусем, моя мамця ходила тут до школи, тут вирісло мій старший син, тут е, виріс. Ну, тобто, три покоління родини. Це немало. Та ви знаєте, був такий настільки звичний день, звичайний. Ми вдома робили ремонт в нашій кімнаті, тому що я чекала на двійнят. Я тоді була на восьмому місяці вагітності. Справа в тому, що у нас тут в районі, ну, це не рідкість, шахеди. Я завжди спускалася з сином на, на, на перший поверх. А якщо ми не на перший поверх спускались, то ми йшли в дальню кімнату. Я вже була на тому місяці вагітності, коли мені вже було важко спускатися на перший поверх. Я погано спала, двійня, знаєте, я була величезна. Мені якось було важко. І ця повітряна тривога, хоча вона мене, ну, насторожила. І це вже було так пізно. Ми вже, і хоча вона пролунала, ми все одно ми вже лягли. А чоловік вже лежав. Я його запитую: Саша, може ми якось спустимось? Ну, щось мені було, ну, не, не так. Він каже, та не турбуйся, лежи вже і відпочивай. А мені все одно не по собі. А потім Ми вже почули його. І ми чуємо, як він летить, тобто ти відчуваєш, що він летить саме на тебе. Тобто і в якийсь момент Саша кричить мені, починає мене штовхати з ліжка і кричить: біжи до коридору. Поки біжу, я кричу дитині Микиті: Микита, до коридору. І в саме цей момент, коли я ось вибігла до коридору, а чоловік за, за мною біг, я чую, що дитина вибігає до коридору. І саме в цей момент стався вибух. Просто, знаєте, ніби ти в такій якійсь помаранчевій кулі. Такий блиск, і тебе оглушило. Єдине, що я чула, це крик, це крик дитини своєї. Він кричав від жаху. Я в коридорі, я падаю на коліна. І Микита, син, він кидається до мене в обійми, я його так от стискаю, і чоловік нас накриває обох. І в мене тут думка: мама, а в мене мама теж спала з сином в дитячій. І тут виходить мама. Я така: боже. І Саша дивиться у вікно і каже: нема будинку. В той момент почався, почалось задимлення. Сильне таке задимлення. Я задихаюсь. Чоловік побіг, відчинив двері до під'їзду, повернувся, каже: одягайтеся. Він каже, нема під'їзду. Сама відчиняю двері, і я просто навпроти сусіда, я бачу вулицю. І ми почали вдягатися, речі. Я чомусь схопила клітку з папужкою, почала бігати по помешканню, шукати, у нас дві кішки. Це жахливо, ти просто не розумієш, що, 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 що тобі робити. Знаєте, така паніка, що ти як дитина. Дякувати Богу, Саша, мій чоловік, він хоча б, він, на відміну від нас, він хоча б ось якось тверезо себе повів. Він каже, виходьте, а ми, я в піжамі і надягнула на себе якусь курточку. Він каже, що ти робиш, вдягайся добре, ми вже не повернемось сюди. В цій квартирі жила моя подружка Таня. А в цій теж моя знайома з дитинства Іра, її мами, тітя Оля. Ось. Іра була тоді в Норвегії, а тітя Оля, на жаль, не стала.
Ну, у нас були добрі сусідські стосунки. Ми коли бачили один одного під будинком, ми обіймалися, ми плакали. Ну, тому що <laughs> навіть не передати, наскільки це дивовижно. Мені бачити їх живими, їм бачити нас живими. Я коли в перший раз сюди зайшла після трагедії, це вже багато місяців пройшло з цього. І знаєте, в мене таке враження було, ніби я ходжу по, по осколках свого минулого життя. Ми з сином десь тиждень тому зайшли, він перший раз, мій старший син, він теж перший раз зайшов, і я теж його запитала, ну які відчуття? А він каже, ти знаєш, це як в Чорнобилі. От, здається, тут нібито жили люди, але не ми. Я дуже люблю годинники. І я попросила маму, щоб вона принесла мої годинники. В мене декілька годинників. Є один найулюбленіший. І ось декілька тижнів тому я захотіла одіти, одягаю годинник, дивлюся на нього і розумію, що він став. І став він ровно в цей час, коли все сталося. Звісно, я народила раніше за срок, але дітки доношені, дітки в гарній вазі. Просто так, як поставились лікарі до мене, до того, що сталося. Якщо чесно, вони зробили диво, тому що в той стан, в якому я була, я просто не могла себе зібрати до якогось, ну, нормального стану. Зараз я вже нормально розмовляю, а тоді я не могла просто двох слов зв'язати. Я не брала слухавку, тому що, ну, я не можу розмовляти з людиною. Після того, що сталося, нам дуже багато допомогли людей. Друзі, мої клієнти, просто небайдужі люди. І ми зібрали, в нас була якась невеличка сума, і ми зібрали і купили маленький старенький будиночок тут, в цьому районі. Я не уявляю себе в іншому районі, я вам чесно кажу.
Я вам чесно скажу, поки що я не можу сюди повернутися. Ось ми з вами зараз йшли по сходах, а я знаю, що тут жив той чоловік, тут жила та родина, тут жили, жили такі люди. Цих людей багатьох я знаю з дитинства. Лікар тьотя Аня з дев'ятого поверху, тьотя Оля з шостого, Міша, наш сусід, з сьомого поверху. Ах. Розумієте, це такий дисонанс якийсь дивний. З одного боку тебе дуже тягне сюди, а з іншого ти не можеш тут знаходитися.